Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами вперше на зв'язку некромант Авель. Раді вітати вас!
Е, вітаю. Так, е, я Авель, <laughs> некромант, що ще можна сказати. В принципі, у нас сьогодні доволі цікава тема, на яку ми поговоримо. Е, дуже дякую за те, що запросили на е, цю конференцію. Е, можемо...
Тож давайте розпочинати. А, Авель, ну що ж чекає Україну з Польщею?
Так.
І що взагалі чекає Польщу е, най- найближчим часом? Давайте подивимося березень. Ось, тому що питання актуальне. А я знаю, що ви уже давно не користуєтесь мантичними системами, так як відкрили собі третє око. Що бачите з цього приводу?
А, ми можемо покористуватися <laughs> мантичними системами по типу карт Таро. Само собою, я взагалі не з них буду читати, не то, щоб прям з картинок я буду читати. А, допустимо, да, я зараз викину три карти. Тут король мечей, король мечів, верховний жрець, верховна жриця і а, всадник мечів на дні колоди. Тобто, по факту, у нас виходить ситуація доволі таємна, скрита. По верховному жрецю це у нас е, державний рівень, це, <laughs> ну, логічно, да, рівень влади. А, будуть якісь таємні договоренності, домовленості з сторони е, нашого управлінця держави. Тобто це, нехай буде, да, прямо буде говорити Зеленський, а буде мати е, деякі умови з самою Польщею.
Угу. А скажіть, будь ласка, уже зараз ну, видно, що це, звичайно, закрито від нас, так, тому що на якомусь таємному рівні. А чи почалися вже ці переговори? І чи принесуть вони нам якби результат на нашу користь, на користь України?
Це дуже складний, <laughs> складний вид запитань, а, тому що наперед я вже дуже багато про цю ситуацію знаю, я ще про неї знав, як тільки війна починалась. Тобто дуже багато таємних домовленостей. Дуже у мене, наприклад, в університеті вів, я навчався на міжнародних відносинах, закінчив, і в мене вів пари один дипломат, минулий дипломат. І він розказував про всі таємні домовленості, які створюються між державами. І, в принципі, я зрозумів з того моменту, що в цьому світі на такому рівні нічого не трапляється без е, узгодження наперед з іншими.
Угу.
І тому е, все, що трапилось, да, ми бачили, як три дні у нас заїжджали танки в Україну, і це не могло бути просто так. Люди на блокпостах знаходились, вони всі знали, що вже відбувається, але тим не менш вони нічого зробити з цим не могли. Їм залишалось тільки працювати і вмирати на своїх місцях.
Ну так, тому що нас все запрошували на, на шашлики, так, дуже актуальна тема. А, нам, Україні, дуже потрібна зброя. Чи дасть нам Франція зброю?
Однозначно ні. Чи не дати зброю а, в дуже малій кількості, але це буде все для показухи. А, нам не дадуть нічого корисного, нам не дадуть а, тої кількості, яка нам потрібна.
Показуха. Угу.
Воняє чимось паленим. Палений, палений, якоюсь паленою мівіною, <laughs> як будто її на костер кинули. А, щось дуже елементарне, щось дуже просте і щось дуже відоме. По факту, да, получається все одно показуха.
Угу. Тобто, по типу, це того може бути, як дадуть нам, да, якусь списану зброю чи стару зброю, просто щоб показати, що дали, але вона нам, в принципі, ніякої користі не принесе. Окей, ем, чи будуть і далі ставити от, е, Україні палки в, в колеса? Тому що, як на мене, це є ніщо інакше, як палки в колеса.
Давайте скористаємось. А Україні вже напихали палок в колеса. Я би сказав навіть, що, що світ здивований, що ми зараз в такому стані. Тобто, що ми, ми не то, щоб виграли, да, не то, щоб перемагаємо, але тим не менш, від нас очікували трохи іншого. Від нас очікували те, що ми звалимось на самому початку, і цього не вийшло. Колесо судьби суд. Як я кажу, все завдяки тільки нашим відьмам. Якби вони не пішли магічити, то танки би в болото не попадали, і дощі би не йшли тижнями під час початку війни. Так що
Все-таки і будуть, і значить, вони ставити нам, ну, ставили і будуть ставити надалі, так, я розумію, ви бачите?
ставили палки в колеса і будуть ставити надалі по всаднику жезлов. До речі, дуже по-дитячому якось вставляються палки, так е, наіграно. Якби це може замітити навіть недосвідчена людина в цих питаннях, тому що це происходить доволі агресивно. Так, в
Авель, щоб протистояти ворогу, потрібно знати про ворога. Як ви бачите, у якому зараз стані флот Росії? Тому що дуже часто ми чуємо про те, що Україні загрожує загроза саме води і саме через російський флот. В якому він зараз стані? Чи є надія, що там хоч щось зараз плачевно?
Ну, вода загрожує зараз всьому світу. <laughs> Ем, флот Росії.
Та?
Га-га-га-га. В Росії є покровитель. Помічник зі сторони. Звісно, да, предполагаю, Китай. Тим не менш, у них є підтримка зі сторони флоту, флот у них в хорошому стані, на жаль, по дев'ятки кубків ми можемо сказати, що у них все доволі оптимістичні можливостей дуже багато. І по закриваючій карті, як суд, втручательство знову показується карта зі сторони. Тобто, перша карта у мене імператор. Однозначно, однозначно в Росії є покровитель, однозначно в Росії є флот, він дуже в хорошому стані, <laughs> я не знаю, як це, наскільки добре це може бути для нас. Но, тим не менш, така от неоптимістична новина.
Добре, а чи вдасться нам якось трохи, тому що є вже в нас такі е, вдалі спроби трошки хоча б щось розрушити з цього флоту, чи буде вдаватися Україні е, продовжувати таку добру справу для нас корисну?
Да. Да, однозначно, да. А в нас е, вийде підбити цю ситуацію. Я не знаю, я не політик і не воєнний, щоб говорити про те, як це все може трапитись. Тим не менш, я можу сказати, що ми підіб'ємо їхню ситуацію. В не, для них не оптимістичний рахунок. Тобто, да, ну, от першу карту я витягнув, а це у нас шістерка, шість, шістка жезлів, шістка пентаклів і Верховна Жриця. Ми також виб'ємо собі якусь допомогу. А,
Жінка, верховна жриця, тобто це так, якась знову спливає жінка.
це буде жінка, яка доб'ється допомоги. А ми маємо виграти цю ситуацію. І у нас має бути фінансова підтримка з цієї сторони. Тобто хтось нам надасть ресурси.
Прекрасно. А, окей, а давайте подивимося, в якому стані зараз авіація Росії, тому що загроза з неба – це також, ну, не одна з найбільших, я б сказала, найбільша загроза.
Е, мені навіть карти розкладати на це не треба. У них проблеми, у них а, определенно підбита якась авіація. А в них а, зі сторони а, флоту так, реалізація більше, ніж зі сторони а, авіації. А це не можуть їм надати ці ресурси. Це було би дуже замітно, це би було дуже видно. Так, ми знаємо, що всі домовленості між державами робляться на такому <laughs> плаваючому рівні, щоб ніхто нічого не замічав. І авіація в цьому сенсі не може бути надана, вона була би палівною, так сказати.
Угу. Угу.
Бачиш, що китайська авіація дуже сильно відрізняється від російської.
Тобто вони їм не нададуть її, так? Я розумію.
Не мають надати. У них і так ресурси тільки там по цим бомбам і шахедам, і по всім дурним якимось іншим речам. А вони їх отримують, і на цьому якби це все закінчиться.
О, ну це гарні новини. А, а чому ж зараз США мовчить? Так, там певну е, економічну, е, документи про певну економічну допомогу підписали, але все одно, так ви правильно сказали, не в такому об'ємі, як це мало бути. А, скажіть, я, що бачите ви, чому США так відтягує? Вони в зговорі, може, з Росією? Тому що дуже багато про це говорять.
Да, вони в зговорі однозначно, це я знаю абсолютно точно. А, в США завжди вело дуже двояку гру з усіма іншими державами. А, США ж нас підбило здати ядерну зброю. І ми, в принципі, по факту це наш частично ворог. Тобто у нас є деяка конфронтація на, не знаю, на духовному рівні з США, тому що вони дуже сильно підставляють. Ми, вони явно нам не союзники, не друзі. І це не того взагалі, до чого нам треба стрімитись.
Мгм.
Треба до самодостатності більше, я не знаю, устроїти собі державу і не виходити на якийсь там загальний ринок, по типу НАТО і все остальне. А нам треба вибити для самих себе чогось доброго, а не оця вся показуха, в якій ніякому, ніякого сенсу немає.
Ну, тобто виходить, що все-таки США все-таки веде своєрідну політичну гру, так?
Веде, вела і буде вести. Вони хочуть триматись на вершині свого ринку, вони хочуть триматись на вершині всього світу, і вони будуть робити для цього все. Чесними, нечесними способами.
Мгм. А чи бачили ви в своїх видіннях, що все-таки е, США все-таки вже початок їхнього краху починається?
Починаю.
Починається?
Їх вже так наказують трошки, не трошки, нормально так наказують. Їх багато новин в цьому житті чекає. Не скажу, наскільки близьким часом, я по цьому приводу і пророчество викидував колись в інстаграм у себе там, що все почнеться з огня води, там будуть якісь потопи і все остальне. <clears throat> Я тоді а, працював на кладовищі, працював з мертвим, і в мене просто прийшло внезапне видіння, мені просто говорять на вухо: викладуй. От пиши зараз і викладуй. І, в принципі, да, мені люди поскидали те, що У нас при, а, якісь, <laughs> якісь определенні природні лиха вже потраплялися. І вони трапляються надалі. Тобто люди отримують якусь кару, і вона <clears throat> ніякого відношення до божественної кари чи карми, чи ще чогось такого немає. Це вже більш глибинне духовне питання.
Угу. Ну, давайте повернемося до України. А, чи будуть солдати НАТО воювати в Україні?
Гуманітарка. Дуже легко. Карти, карти дуже легкі, м'які. Так, це обов'язково буде надано. Це буде, до речі, дуже близьким часом. Це вже узгоджено, тобто неважливо, як воно буде проходити, як вони всі будуть домовлятися, як воно буде передаватися. Все вже узгоджено і воно точно буде.
Угу. А що ж чекає українців в квітні? Адже, погодьтеся, березень для деяких регіонів України почався жахливо просто. Чи буде продовження цих жахливих обстрілів і руйнувань? І чи такі, таким самим буде і квітень? Спеціально не беру на далекий період, тому що знаю, що це якби глобальні події, і дивитися їх можна тільки на якийсь найближчий час.
Взяв би я на себе відповідальність сказати, що війна закінчиться у нас в облік двох років, але не буду цього говорити, я і так уже сказав, виходить свою думку на цей рахунок. А в квітні будуть проблеми, буде нова мобілізація, вона буде доволі агресивною.
Угу. А обстріли продовжаться такі ж жахливі руйнування, от як там в Одесі,
Вони не закінчувалися.
в Сумах?
Вони не закінчувалися, не зупинялися. Все йде як іде. Тобто
Ну, вони не закінчились, але принаймні вдалося уникати от таких прямо масштабних руйнувань і таких от, скажімо, безглуздих дитячих смертей.
не вийде, тому що це буде продовжуватися. Ще якийсь час це буде продовжуватися. Особливо цей рік будуть погострення конфронтації, тобто конфліктів. Настав це піде вже через півтора року десь. Ну, цей рік і наступний.
Гаразд, зараз хочеться трошки, щоб ви подивилися Одесу. Чи варто їм трохи видихнути, чи от давайте, чи є загроза от зараз ще в березні, от така сильна загроза Одесі, тому що це місто зараз просто фонить.
Ну, якщо я концентруюсь на цьому місці і питаюся, да, там карту в себе в голові виділити і цю територію, у мене дуже неприємні почуття. Холод. Холод у мене це в першу чергу некротика. Тобто смерті там будуть, там будуть неоптимістичні дії, я іспитую определенне <laughs> состояние ужаса всередині. А, а там ще будуть недобрі дії, і я не можу їх порадувати. Я би сказав, чесно кажучи, ліняти куди можливо.
Тобто і також не ігнорувати, так? Навіть вночі не повітряні тривоги і все такі, як ви
І йти, тому що це доволі, я не знаю, це одна із самих небезпечних територій на даний момент. І цю землю дуже хочуть.
хочуть, так? А вдасться, вдасться ворогу досягти своєї цілі?
Дуже хочуть.
Стосовно Одещини я зараз питаю.
Хм. В результаті ні. Будуть дуже агресивні напливи, будуть дуже великі попитки, будуть домовленості, і це все розвалиться по десятки мечів, це точно розвалиться. Не може просто так трапитись. Хіба що по сімці мечів <clears throat> і по двойці пентаклів, які випали разом, це може бути тимчасове завоювання, причому дуже недовго тривале. І плюс по наступній карті, так сказати.
Хм. А, Авель, також Миколаївська область, чи будуть там обстріли у березні? Фонить вам, не фонить, що відчуваєте? Тому що, ну, я так бачу, у вас гарне відчуття, от саме, яке з некротикою пов'язане, пов'язане там з смертями, з небезпекою.
В самому Миколаєві <clears throat> дуже легко, м'яко. Навіть якщо є обстріли, є розруха, вона мало касається самих смертей людей. Там смертей явно, ну, поменше. Не знаю, я відчуваю цю територію дуже легко, м'яко. Я думаю про те, що там буде все доволі оптимістично. Саме в Миколаєві, якби не дивно це звучало, тим не менше. Так.
А Херсонщина у березні?
Е, присідання, присідання, присідання. Тяне вниз. Що це може значити, шановні? У них проблеми якісь з землею. Тут Херсонщина навіть не з війною має проблему. Вона має якусь... Вони, у них, коротше, проблема з війною не на часі. Тобто у них є проблеми конкретніші. Я не можу сказати, що це за момент, але якесь просідання, щось падає, щось під землю уходить. Я не можу пояснити, що я тут бачу і відчуваю.
Угу. Ну, можливо, зараз вже починається все-таки весняний посівний сезон, а Херсонщина – це надзвичайно багатий край. І, можливо, так, як ви сказали, дійсно правильно, війна не на часі, тому що вони думають, можливо, як їм там засадити, як зібрати урожай. <laughs> Ну, можливо, можливо, і так, ми, українці, насправді такі. А, і давайте ще подивимося Запоріжжя, тому що зараз багато дуже ходить е, якби інформації про загрозу Запорізькій АЕС? Що з Запоріжжям і чи є загроза Запорізькій АЕС у березні? Давайте кажу, що ми дивимося сьогодні на березень.
Тошнить. М, Загроза є.
Загроза є.
Загроза є. По пентаклям, по повішеному. А, цю загрозу чудо може відвернути, а є підставна якась людина в цій ситуації. Причому ця підставна людина — це жінка, а по віснику мечей лживий друг. Хтось а, там крутиться вокруг да около і здає <laughs> а, координати території. Я не знаю, що вони там роблять, но ідея... Стук... Хуже предателя только стукач. Вот, да.
Е, так, Авель, а ну давайте подивимося, ця жінка – це е, звичайна людина з народу. От є в нас такі, да, і знаємо, багато таких було, які принесли своїми гнилими язиками просто стільки горя. Е, чи це, можливо, хтось при владі?
При владі, мах, при владі.
При владі жінка. Будемо дуже надіятися, що все-таки нас дивляться і звернуть увагу, і перевірять тих людей, які зараз, підозрілих людей, які знаходяться десь там, я так розумію, при місцевій владі, правильно?
При місцевій владі я би сказав, що її навіть підозрюють зараз.
Ага. І ця підозра, тоді ми кажемо так, що ця підозра не даремна, вона не безпідставна, правильно?
Тому що взагалі не безпідставно, ця людина доволі конфліктна в ситуаціях. Вона вже попадалась на взаємодії. А, м, вид-, видання таємниць держави, я не знаю. А вона вже на такому попадалась, і <clears throat> я думаю, що її вловлять другий раз, і от це все, що нам може допомогти. Бо там я першим разом сказав, що мене тошнить при цьому питанні, і, як ми знаємо, тошнота – це радіація. Будемо надіятися, що там вийде все на краще.
Ну, ми ще обов'язково з вами будемо зв'язуватись і дивитися ситуацію. Авель, ще Суми. Чи вдасться Сумам трошки видихнути? Тому що дуже багато у нас майстрів і практиків прогнозували великі руйнування в Сумах. І так, на жаль, воно, такі ці передбачення здійснилися. Що зараз на от, е, залишок березня місяця бачите по Сумах?
Нічого хорошого, болить голова і глушить в ушах. Будуть і обстріли, і будуть ракети. Там навіть не так наступ, як будуть о, ракети запускати на цю територію.
Хм. Ну, у спокої Київ вже досить довгий період, ну як, так періодично. Чи минулого року найбільше такий був руйнування на Київ і напад був дев'ятого березня? Чи повториться е, ці події ось зараз в березні?
<clears throat> В березні що, напевно, ні. Ем, тим не менше, напад на Київ ще буде в майбутньому. Один точно має бути.
Напад на Київ. Це ви маєте на увазі наступ, чи це ви маєте на увазі там масована якась ракетна атака, там, чи шахеда, чи шахедами атака?
Ага. <laughs> Москалі знову зайдуть на нашу землю. От отак от я маю на увазі.
Уф, ну це, ви знаєте, такого, що точно ніхто не прогнозував, а можливо прогнозував, але просто боявся про це сказати вслух. Тож ми дякуємо вам, що ви не побоялись це сказати, адже якщо ти проінформований, так, ти маєш час оборонитися, захиститися і навіть, можливо, якось змінити ситуацію або якийсь розвиток подій, тому що в просторі варіантів дуже багато. Тому, Авелю, я дуже, ми дуже вдячні, що ви сьогодні вийшли з нами на зв'язок, вперше вийшли на зв'язок. Нашим глядачам хочу сказати, що якщо у вас є питання до майстра, його контакти обов'язково будуть знаходитися в описі цього відео. Також, якщо у вас є питання до Авеля, які б ви хотіли подивитися міста, розглянути в ефірі, на який місяць, також пишіть обов'язково в коментарях, ми обов'язково їх розглянемо. Ну і не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк та дзвіночок, щоб бути в курсі найактуальніших подій та не пропускати цікавих гостей на каналі «Яснобачу» з Тетяною Гай. До зустрічі!
Дякую.